Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Біля Вовчанська останній рік дійсно велося будівництво, пише депутат Ар'єв, але, судячи з усього, гроші і увага були прикуті до звичного великого мости дороги. З фортифікаціями склалося в новинах про візит президента. А от з реконструйованим мостом склалося у виділенні коштів через Прозоро. Майже триста сімдесят мільйонів наприкінці минулого року. І заперечення обурених громадян не допомогли, контракт уклали. Час іде, війна триває, пріоритети залишаються стабільними. Без Т С К рано чи пізно та без ґрунтового слідства. Всього марнотратства не обійтися. В той же час ситуація у Вовчанську дуже напружена, а в мережі вже показують свіжі ями, вириті для наших полеглих воїнів на кладовищі в Дніпрі.
Це що, скільки ховатимуть уже? Да. Вони прям точно знають, що їх усе. Диви, штабелями. Надюк, Один, другий, третій. Вони ж не закінчуються. Ніхто не знає, чи я. Це вони наперед? Звісно.
Ось що потрібно знати про дії мародерів при владі. Юрій Бутусов звернувся до всіх українців та мерів великих міст. Звертаюся до мерів великих міст Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Харкова та усіх інших голів територіальних громад. Термінова критична ситуація. Так, ви за це не відповідаєте, і у вас забрали військовий П Д Ф О з надходжень військових міських бюджетів. Так, зараз великі витрати, у тому числі на життєзабезпечення міста. Так, по всьому місцевому самоврядуванню порушили десятки кримінальних справ по розслідуванню закупівлі міста військового обладнання для наших воїнів, але загроза Харкову та Вовчанську – це загроза для усієї України і кожного великого міста. Ворогу тридцять кілометрів. Ніхто, крім нас, зараз не зможе швидко знайти кошти на додаткове обладнання для наших воїнів у цьому районі. Ставка Верховного головнокомандувача не дасть дрони. Це не вирішать ті, хто має за це відповідати за посадою. І ми всі розуміємо, що швидко діяти та виділяти значні кошти можуть тільки міста та їх мери. У відчайдушних боях наші воїни при значній перевазі ворога у чисельності та боєприпасах рятують фронт, і їм терміново потрібна допомога. Прошу мерів найбільших міст знайти ресурси, щоб надати термінову допомогу в першу чергу рятівникам Харкова та Вовчанська. п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада, сорок друга механізована бригада, сто двадцять п'ята бригада Т Р О, підрозділ ГУР Міністерства оборони «Кракен», підрозділ вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія», необхідно дрони «Мавік три», «Мавік три Т», Аутел чотири, ударні Еф Пі Ві, окопний РЕБа, квадроцикли. При необхідності можу надати прямі контакти їх представників. А прошу мерів відгукнутися і виділити військовим частинам додаткову матеріальну допомогу, яка допоможе захистити Харків та Вовчанськ. Ситуація дійсно настільки гостра, що потрібно негайні заходи і особиста увага керівників місцевого самоврядування. Давайте покажемо, скільки яке місто зможе зараз додатково виділити для захисників Харкова. Я оприлюдню Хто скільки міг надати, напишіть або вишліть лінки. Це був би ще один важливий для усіх нас приклад солідарності та взаємодопомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.